Так, доброго дня всім добрим людям. Тут пару хвилин хайпу половимо з вами, оскільки такий собі Святослав Вакарчук, фронтмен гурту «Океан Ельзи», відреагував на появу ТЦК на концерті у Палаці спорту в Києві. То, що в нас війна, то, що в нас нібито заборонені для всіх масові заходи розважальні, але дивним чином ці розважальні заходи продовжуються для обраних чи для вибраних, там неважливо, як ми це будемо називати. І в Палаці спорту в Києві пройшов великий концерт. Двічі Вакарчук, це з коментів я десь прокоментую, заводив до Верховної Ради п'яту колону, але народ прозрів лише після вчорашнього рейду ТЦК. А це вже ж свідоцтво хронічного наслідку йододефіциту населення. Тобто народ не прозрів, він собі як був такий хромий, чуть-чуть з йододефіцитом, такий він і залишився. Такий самий був його батько, ректор Львівського університету, що в часи помаранчевої революції за Ющенка виганяв студентів з аудиторії Львова, щоб йшли на Майдан страйкувати. Говорив, вже душа не витримує стільки неправди, ніби після Майданів України правди побільше. І це глибоке нерозуміння державного управління, а я все-таки надію, що це нерозуміння, а не свідома політика чиновників держави, яких держава найняла на роботу, платить їм кошти, і причому доволі непогані, оскільки я звертав увагу, що середня зарплата державного службовця сьогодні 56 800 гривень при мінімальній зарплаті в Україні 8 тисяч гривень, яку в наступному році не збирається піднімати. І так, звідки це все почалося? Це все почалося давно. Ми йшли довго і нудно до війни, і йшли ми не сьогодні і не вчора, а йшли ми тоді, коли Україна заявила про вступ до НАТО і почала це вносити до Конституції України, цей вступ. І це, в принципі, спровокувало зустріч НАТО в Бухаресті 2008 року, спровокувало подальші дії. Тим паче під цим, я думаю, що все-таки я не буду помилятися, якщо це неправильне управління або несвідоме управління в державі. Хоча є всі ознаки того, що це люди, які працювали на інтереси іноземних держав. І таким чином, говорить, доказом того є те, що ми отримували в свій час хабар, чи як його назвати, чи подачку від Росії, чи дружні стосунки, фактично по $50 за тисячу кубів газу отримували. Але тут Ющенко у 2005 році вирішив змінити транзит і порушив угоду по $50. І таким чином ціна стала одразу дивним чином на $150 за тисячу кубів. Ніхто цього не помітив, оскільки одразу піднялась хвиля хайпу, там гвалту. Ну, вона з часом затихла і всі призвичаїлись до того. І державні управлінці зробили висновок, що народу можна затягувати петлю і таким чином підвищенням цін і надальше, і народ навіть не буде бастувати. Потім Юлія Тимошенко умудрилася укласти угоди по $450 за тисячу кубів, за що була справедливо посаджена на лікування до тюрми. Ну, ліворуціонери на той час, наживши грошей на народному добрі, скажімо так, на об'єктах права власності українського народу, якому не платили ні долю від доходу, ні дивіденди, ограбивши цей народ, в тому числі і шляхом підняття цін, продаючи газ власного видобутку цьому ж власнику, цей газ продаючи по ринковій ціні, мали продавати фактично по ціні доставки газу і ціні видобутку, то що практично йде на видобуток. І таким чином у нас на сьогоднішній день дії державних чиновників фактично потурали діям Путіна і Меркель і фактично привели до того, що був збудований північний газовий потік для того, щоб посилювати ці негаразди, дві гілки, які з часом взяли, вчинили невідомо на сьогоднішній день хто терористичні акти, оскільки мирні газопроводи вважаються мирною інфраструктурою, і їх, на жаль, чи на щастя, не знаємо на сьогоднішній день, підірвали. Чим підвищили ціну на газ, і кінцевим бенефіціаром цього вигодонабувачем є держава Російська Федерація, оскільки від підняття ціни на газ виключно, ну не виключно, а в більшій мірі вона отримує вигоду, ніж держава Україна і український народ. Таким чином, все це привело до Харківських угод, а потім, які Про те, що база військова Російської Федерації буде знаходитись в місті Севастополь і надалі. Якби бютівці Турчинов, Яценюк, Аваков, випускник Академії Андропова, є такий в нас, він же голова СБУ Наливайченко, та інші особи, які фактично підривали державний устрій в державі і організували Майдан, приймали в ньому безпосередню участь, організували заколот на користь олігархів, що не хотіли платити податки за виведення активів з України до Європейського Союзу у вигляді трансфертного ціноутворення, не дали зброї руським терористам і диверсантам замість їх знищення, а їх, я нагадаю, було всього в Слов'янську разом з Гіркіном 40 осіб, яких можна було спокійно знищити без всяких там проблем. І, в принципі, родичів мали право в морзі впізнати їхні тіла. А потім організували ті ж самі особи котли, так звані Дебальцевський, Іловайцевський, Іловайський, за які отримували ордена, медалі там і так далі, і тому подібне. І на хвилі цього хайпу такий собі помаранчевий соросятник, він же ліворуціонер Петро Порошенко, протягнув зміни до Конституції України щодо вступу в НАТО, і війна таким чином почала набирати великих обертів. Мало того, я звертав неодноразово увагу на те, що зміни до повернення до кордонів 91-го року неможливо, оскільки держава Україна в часи Ющенка віддала приблизно 100 тисяч квадратних кілометрів Чорноморського шельфу Румунії. Тобто, замість того, що говорить про те, що це було свідомі диверсії проти держави Україна і українського народу управлінцями, які знаходились і захопили державну владу в державі Україна. Тому всі ці хайпи стосовно ТЦК, неправильних дій, це всього лиш хайпи на загальному фоні, вони не грають ролі. Ці всі, хто там стараються попіаритись на ТЦК, ну, вони мають право на життя, але воно практично не впливає на політику і на роль держави Україна серед українського народу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.